Сьогодні про сильних українців, про тих, хто в найгарячішій точці зараз війни знаходиться. А це, ну, не будемо говорити про всіх, тому що сьогодні в студії наш колега, який зміг сьогодні бути у нас. Його відео, його фронтові замальовки, ну, весь світ уже, по-моєму, бачив. Петро Волощенко, наш рекордсмен Національного реєстру рекордів, найекстремальніший мандрівник, а зараз найекстремальніший, по-моєму, вояк, тому що о, два місяці в Бахмуті, два місяці воїни світла тримають там оборону, і от Петро дає нам реальну картину того, що відбувається. Не просто недооцінка суперника чи ворога. Ви зараз побачите одне відео, останнє відео перед тим, як Петро ненадовго повернувся до Києва сьогодні. Ось це виїзд групи.
Так.
Виїзд, невелика група, але дуже ефективно працює. І зараз, я думаю, що ось повернеться Петро, і там ми теж будемо знати про те, як тримають оборону, тому що обороняються наші воїни, дуже багато сил кидає ворог на цей, на цю ділянку. І що цікаво, що дійсно в Бахмуті ще є люди. І от Петро Волощенко займається ще й тим, <laughs> коли не бойові операції, він ще рятує людей. Ну, тут поговоримо про сім'ю, яку врятував, і у нього хрещеник є Стасік, якого теж знають уже в багатьох країнах світу, знають про те, як малий повернувся до нормального життя. Отже, Петре, важко зараз там?
Ну, там <clears throat> завжди було важко, і там, як кажуть, кожний день вирішальний бій. Тобто там немає легких днів, днів, коли затишшя, або днів яких-то там договорних перемирь. Там йде постійна рубка на кожному ділянку, якщо це десь селище або містечко маленьке, за кожний дім, і де наші хлопці з Сил оборони мають вже професійну таку набиту руку, як воювати в самих містах. І тому взяти за приклад так швиденько, якщо Мар'їнку, от орки вже кричали, що Мар'їнка наша, дивіться, тут замалювали червоним всю Мар'їнку, але потім їм прийшлось визнати, і визнав їхній повар про те, що ну да, Мар'їнка поки не наша, там вони уперлися, ми там такі у нас потері, ну які потері, їх просто всіх там вбили, коротше, наші хлопці.
Так, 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 там вже було.
Там тримає одна, одна з найкращих бригад, не буду називати яка, але кому надо, той знає. Тому їх там навіть ту Мар'їнку нещасну, але це наше місто, вони взяти не можуть. І ми їх витиснули, викинули. І от те саме, де він казав, той повар, що Бої йдуть за кожний дом, так от саме це йдуть бої за кожний дім. І вони там втрачають уже тисячі своїх мобілізованих зеків, але цей флешмоб у них продовжується, досить таки успішний, як вони вважають. Ну, розходний матеріал, так скажу.
Ну і, на жаль, гинуть і наші хлопці, гине багато. От я чому? Петро спортсмен, один з кращих хокеїстів нічної нашої хокейної ліги, міг би і зараз в Києві, так би мовити, тусуватися, але якраз там, на передку, і, ви знаєте, чимало загинуло вже ваших друзів.
Ну, хлопці, в нас, я вважаю, у нас гинуть герої, у нас гинуть особистості, у нас гине, з кожної загибелю хлопців це гине цілий світ і цілий величезний пласт можливості.
І спортсменів взагалі вже теж, на жаль.
У них гинуть просто якісь безім'янні люди з яких-то малих народів. Я впевнений, що в багатьох там навіть і паспортів нема, тому що на що їм видавати. Тобто у них це бур'ян, а у нас люди це справжні велетні в чоловічому смислі того слова, і кожна людина у нас на вагу золота, тому максимально треба намагатися, і це зараз вже і в цій війні, максимальне збереження здоров'я воїна – це пріоритет нашого командування, і, і це виконується як най, найкраще. Але ж війна є війна, ми на своїй землі. Тому у нас вибору немає іншого, як тільки захищати нашу землю і робити це досить уже вміло ми робимо і професійно.
Тому що все ж таки ми реалісти, ми бачимо, що у них там стільки цього заліза, стільки боєприпасів. Однак я зачепив тему спорту, Петро спортивний журналіст ще, член спілки журналістів України. І як е, спортсмен вам вже не байдуже те, що зараз пішла від Міжнародного олімпійського комітету, от на, в, з ворожих країн спортсмени все ж таки мають брати участь, вони не винні ні в чому і під нейтральними прапорами виступатимуть. На ваш погляд, ініціатива нашого Жана Беленюка, нашого Олімпійського комітету, ну і, звичайно, вже підхопили наші польські друзі про бойкот в такому.
Першим це почав президент наш, потім Жан Беленюк підтримав, а поступово підтримує і МОК.
Ну, так, так.
Як, як ваша позиція з цього приводу?
Ну,
Ну, я президент взагалі у нас тримає руку на пульсі всього, не тільки військового, що у нас зараз відбувається, але й на пульсі все, що дотичне до України. І ми, так, і ми на всіх фронтах повинні нести прапор України.
суспільне життя світу.
Я вам скажу так, від нас, от всіх, хто хлопців, є таке Ми не проти, щоб росіяни були у війні, але тільки в качестві, от як біатлон, щоб <laughs> ми, то есть, тоді давайте ми виділимо туди, зберемо нормальну збірну Збройних сил України і будемо приймати участь.
Двохсотих. <laughs> Стріляти
Я думаю, що перемога буде за нами.
вже в тому.
Так. В іншому випадку, в іншому випадку, я вважаю, що президент сказав, зараз це слово чітко, головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий всіх Збройних сил, незалежно від всього. І я рахую і всі хлопці, яких я знаю, спортсменів на фронті, там їх багато. І є і борці, є і боксери, є і легкоатлети, і тяжолатлети, футболісти, є різні хлопці пішли, особливо багато хлопців пішло контактних видів спорту, тобто які, єдиноборства,
Футболісти, бокс, так, так. Ну, єдиноборства сильні, так, так, так.
Єдиноборство, так.
ем ем а, хлопці мужні, хлопці мотивовані, їм не потрібно, їх не потрібно було ловити біля під'їздів або десь змушувати, у них не з'являлась плоскостопія, у них не, не виявлялись якісь болячки раптом. Тобто хлопці всі мотивовані. Тому я вважаю, і то, що ви сказали, я повністю згоден, не має бути руського духу взагалі ніде в світі. А в спорті так тим більш, тому що спорт несе мир, спорт несе ж, ви знаєте, що об'єднання, кільця ці, кільця е, об'єднана, п'ять кілець, але ну, які можуть бути об'єднання з людьми, які е, вбивають мирних наших людей?
Ну, як же. Так. П'ять кілець, так, всі континенти. Ну, я скажу чому. У ба- пана Баха, президента Міжнародного олімпійського комітету, в його країні не бахає, як то кажуть. І е, йому здається, що це, це цілком логічно. Але він не розуміє, що ті росіяни, які є в спорті, це такі ж росіяни, які, яких кладе Петро Волощенко іноді, в, в відео я бачив повні окопи їхні трупи двохсоті, їх не забирають навіть. Тому там, вірно він сказав, там людина – це бур'ян, а у нас кожна людина. І тому, маючи власну гідність, наш народ не піде ніколи змагатися, на змагання не вийде, навіть якщо вони під нейтральним прапором будуть. Так що,
Ну, вони ж потім повернуться до своєї країни і будуть нести пропаганду з цими олімпійськими медалями е, людей, агітувати на участь війни проти України.
Так,
Вони за рахунок цих спортсменів, які переможуть на Олімпіаді, вони ж в Росії будуть національними героями і агітувати за війну. Як можна таких людей допускати до спортивних змагань, я не розумію, якщо чесно.
ну, я думаю, що зрозуміють зверхники все ж таки. А ні, значить, збереться пул країн сорок, і якщо і вони не будуть брати участь, то це бойкот Олімпіади.
Ну, треба підтримувати цей бойкот Олімпіади.
Ну і от
так, я вважаю, так Україна виказала, що ми тоді не будемо приймати участь в цих змаганнях.
ми підтримуємо.
Я вважаю, це було абсолютно правильним, тому що зараз настав <clears throat> та така ера, можна сказати, взагалі в світі, або е, переможе здоровий глузд і переможе цивілізація, або е, переможе насильство, насильство, темна сторона і оці манкурти.
Ну, сили зла, так.
Я їх, ну, я їх не вважаю взагалі, ну,
Орда.
Людьми це не люди.
це так, <laughs> ми
Це вірно. І,
Орда, це потомки.
їх називаємо орками, то, ну,
Це така, та чому прилепилась така назва? Це історична, тому що коли прийшла Золота Орда, як її називають на території України, там тисяча двісті сороковий рік, то ми вийшли на бій з нею, а росіяни, московити на той момент з нею поріднилися.
так, так, так.
І залишили собі ці корні до цього моменту.
ну, і історію, вони, історії у них немає, вони не знають, не хочуть знати, і не знають навіть, і не хочуть знати, мабуть, на жаль, і пан Бах, що, скажімо, було так. Почалася війна, Гітлер в сороковому році уже розпочав світову війну, і Міжнародний олімпійський комітет відмовився від проведення Олімпійських ігор. Не можна, коли воюють. І тільки в п'ятдесят другому році пішли Олімпійські ігри. Чому зараз? Це прецедент. Це світова війна, тому що весь світ допомагає зараз нам, а одна погана, ну, я не держава, територія, у якій дуже багато людей, багато заліза, і от іншого вони рукожопі, як то кажуть, іншого вони не вміють. Тому з ними не можна змагатися. Якщо ми вже таку мирну тему зачепили, то, Петре, от я знаю, що багато сімей, от ви бачив, як на руїнах виводили людей звідти в Бахмуті. У вас є вже хрещеник там.
Так, є.
Стасік, хлопчик хороший.
Цей чудовий хлопчик. Це чудовий хлопчик, який вдихнув віру в те, що ось він саме це цей момент, коли ми виводили цю сім'ю. Це була ціла спецоперація спланована. Я довго розробляв її, і потім ми всі разом з моїми побратимами її реалізували.
Здійснили, так.
Так. Це була операція дуже серйозна, тому що там, де жив Стасік, його старший брат, мама, папа і їхній кіт Маркіз, там уже лінія майже проходила фронту. Це Бахмутка, за Бахмутка, там річка, і там уже напряму в будинки прилітало численні вже снаряди.
Так, так, так.
Не один там, а багато вже прилітало.
Ну, били там, там навіть стрілецька зброя працювала.
Так, і тому там уже перебування було за межею взагалі виживання. І я погодив цю операцію, ми все спланували і заходили туди всі разом. Ми з хлопцями, були снайперська група, за мною заходили, яку ви бачили перед цим. Це була снайперська група, найкращі снайпери в Україні.
Так.
Ми розробили квадрат, все, були літуни, які все це подивилися. І нам ще там Так от склались зорі, що саме цей час під прикриттям двох танків ми заходили саме в той район, і так виявилось такий у нас залізний кулак, який ми просто протиснулись і заїхали вже в двір.
Викинули їх, змогли їх забрати
Так, виїхали, заїхали в двір, і я вже пішов, і ця сім'я вже чекала на мене.
з підвалу витяг.
І цей малий Стасік каже, що я вже молився два дні, щоб ти приїхав. І я приїхав, його спас, і зараз вони живуть у них щасливе життя. Він пішов в школу, у батьків там все наладилось.
Вже в безпечному регіоні нашої країни.
Так, у батька, батько вже працює, вже робота. Вони досить щасливі, і була, дякуючи журналістам, ми поїхали туди і зняли там цілий фільм уже. І я став його хрещеним.
Батьком.
Хрещеним батьком. Це цей хлопець, хлопець заслуговує на, на краще життя, я вважаю.
Бачите, які епізоди.
І все так вийшло, слава Богу, дуже добре, я радий за них.
Таке цікаве питання. А, нас все одно будуть дивитися люди з благодійних організацій. Чого безпосередньо не вистачає вашій, е, бригаді чи вашій частині зараз на передовій? Що вам треба от прямо зараз, сьогодні, з якихось звичайних речей?
Прямо зараз треба, от прямо дуже треба, нам потрібен повноприводний автомобіль. Це єдиний засіб, який допомагає швидко, оперативно і мобільно саме нам доставляти і боєприпаси, і наш особистий, особовий склад з місця на місце проведення операцій. Тому ці машини, які навіть є, вони, ми їх постійно ремонтуємо, але зараз от такі пікові йдуть дуже серйозні бої, і попереду лютий місяць, і про це казало наше все вище воєнне командування, що лютий місяць буде дуже-дуже спекотний в іншу сторону.
Так, так, так.
Тобто, хоча він може бути самим холодним, дай Бог, щоб він таким, можливо, і не був.
Не був, десь тиждень буде холодним все ж таки, на жаль.
Так, але він буде саме спекотним з боїв, і тому нам саме зараз потрібно саме автомобіль для виконання саме цих завдань. Якщо є можливість, то це буде дуже оцінено, і ми вам обов'язково покажемо, де він приймає участь. Не просто там буде фотографія на фоні самольотика або на фоні десь там лісу.
Ні, ну, Петро працює репортерськи ще в
Так.
Мгм. Ще які речі?
будь-яких бойових умовах.
Ви казали про великі повербанки, про зарядні станції для
Ми побачимо.
Так, треба, треба, треба пауербанки, правильно ви кажете, великі, які заряджають станції, і пауербанки, які заряджають приціли, тепловізори.
тепловізорів. Що ще треба? От, ну,
Оце, це...
треба повербанки, які сушать речі, які сушать взуття, які, е,
Так, так, так. Є.
Все потрібно.
гріють, е, простір, щоб, можливо, працював якийсь обогрівач, так? Е,
Так, так. Треба хоч би один такий пауербанк, хоч би один. Я вже там не кажу, хоча б на наш підрозділ, хоча потрібно всім хлопцям. Я...
ну, не повербанк, як EcoFlow даже йде річ, так, про якусь, ну, там є такі.
EcoFlow такий, да. Двохкіловатний він там іде,
Угу.
Бачите, найконкретніші речі.
дві тисячі ватт.
А ми бачимо іноді в Києві дуже хороший транспорт.
Так.
е, який, власне, використовується не за
Не за призначенням.
Біля супермаркетів стоїмо, так сказати.
призначенням, чесно.
Багато. Я приїхав ось в Київ буквально ось зараз. І я бачу, що коли там ідуть найспекотніші зараз бої, і всі хлопці приймають участь безпосередньо в бойових діях, там уже не... Але в Києві, я бачу, їздять багато техніки, в досить гарному стані, крас... дуже такі вони в красивому камуфляжі, всі задуті в раптори.
Ну, закамуфльовано, да, так.
Я взагалі не розумію, що коїться. Тобто тут війни немає, нащо їм тут цей транспорт? Як він так може? Для мене, для, для всіх це загадка. Тобто я не розумію, що це відбувається.
Ну що ж, друзі, давайте подумаємо теж, тому що авто на фронті, воно рятує життя людям, чесно кажучи.
Реально.
Це, це не просто розходний матеріал, він, там воно довго не живе, тому весь час потрібно це постачати. І, можливо, добре, що зараз взялися за деяких чиновників з Міністерства оборони, які якраз займалися постачанням. Ну, тут, ви знаєте, слів не вистачає під час такої страшної війни, ну, таке ставлення. Ну, починаємо міняти. На часі от говорити про такі речі, як то кажуть, ну, у нас в цей час війни.
Так, на часі. І я вам скажу, що от, е, був там лозунг «Прийде весна, будемо сажати», але нарешті, я вважаю, це просто блискуче, що зараз робиться. Можливо, десь щось не до кінця все ще так відпрацьовано, але те, що роблять наші силові структури, і те, що зробив президент, те, що він сказав, не треба чекати весни, і завдав удару по корупції попере...
Так, уже такі
на випередки. Тобто з першого лютого зробив їм весну. Тобто весна передвинулась на рання, рання посадочна весна буде.
рання посадочна весна.
Тому я вважаю, що все робиться зараз правильно. І всі хлопці, які зараз знаходяться в гарячій точці, і в інших гарячих точках, і по всій лінії фронту, незалежно, і хоч це Херсонський, хоч це їм, вони, вони позитивно ставляться до цього.
Інформація доходить, знаю, бачу.
Просто тепер хочеться бачити більше.
Результат.
Так, вони хочеться бачити не просто, щоб були звільнення.
Ну, так.
Написав звільнення.
Так, так, так.
Ну, а що так можна було?
Людина написала на звільнення, журналісти виступили, а він...
Тобто він просто написав звільнення, він вкрав, вкрав мільйони, а то й мільярди гривень, ну, там, і написав звільнення і пішов собі. Ні, потрібно діло доводити до кінця. Ну, я вважаю, що підозри роздані. Зараз буде видно результат, я думаю, що дай Бог, щоб...
Оце хотілося б знати, що конкретні результати будуть.
Да.
І нарешті ця хронічна хвороба нашої країни, чиновнича, безвідповідальність, вона вже почне, ну, виходити в стадію вилікованої хвороби. А так, хроніка і все. Ну, а так.
І це ж додасть, от скажи, додасть впевненості Це ж правда.
Тил додає впевненості на передовій.
Так, і вон, так, так, він додасть впевненості хлопцям, і хлопці будуть розуміти, що там змінюється країна, вони змінюють, вони роблять, ми робимо саму чорну роботу, ми зараз робимо на передовій.
Знати.
Замість нас, є там лозунг такий, я скажу, прийдуть військові, все змінять. Я не розумію, що значить прийдуть військові, все змінять. А мільйони людей на місцях не хочуть змінити собі своє, своє зараз.
Які, так, фахівці, професіонали, так, так, своє життя, так.
Да. Тобто ми змінюємо там країну, ми захищаємо її, щоб не прилітали тяжкі снаряди в міста мирні наші. Поки що там ракети деякі долітають, але я думаю, що ситуація виправиться, над цим працює вище воєнне керівництво. Я думаю, що будуть збивати всі ракети, які тільки долітають, на це є вже всі кроки. Можливо, зараз вже хлопці поїхали на, на
На навчання, так, так.
На навчання, так.
навчання, на потреб. Я, я думаю, що ситуація вирівняється навіть з цим, і ми приберемо останні козирі, ці крилаті ракети, які тут літають.
Петріот. Ну, а ще ж залишаються балістичні ракети, які там Іран може надати, е, теж такий друг країни
Ну, з балістичним.
Чи зможе він надати ще,
зла.
Ну, да, це ще питання.
тут, тут дипломати працюють, працюють наші друзі.
Да, да, дипломати про це правильно. Да.
Але все ж таки ситуація така, що не треба не недооцінювати ворог, у нас страшний. І якщо ми з вами, кожен на своєму місці, Петро правий, а що, прийдуть е, воїни? Прийдуть, звичайно, але ми вже з вами маємо підготувати для цього нормальне підґрунтя, для того, щоб в мирному житті всі почувалися, ну, щасливими громадянами нашої країни. Ну, а поки що так.
Ще таке запитання коротесенько. Як зараз ви то тільки повернулися, яка справжня ситуація зараз на фронті? Що там, як і що там зараз коїться?
Ну, зараз е- прийшло підсилення і там і, і
Це будемо говорити про ту ділянку, на якій
Це Бахмут,
так, так, саме
воює Петро, він же не буде.
Соледар, сама гаряча ділянка. Ми про них зараз говоримо.
так, Бах, Бахмутський відрізок, він так називається, Бахмутський відрізок, там така, можна назвати, дугою, вона так йде на карті, як ви бачите, там на діпстейті, так.
Так, так, так. <clears throat> Вони намагалися обійти так.
І вони постійно там атакують, але на, наразі, на зараз, був у них деякі там успіхи за цей місяць, січень, вони мали деякі успіхи, але зараз все вирівнявся фронт і вже останню, можна сказати, неділю вже ніяких в них успіхів немає. Вони тільки втрачають методично багато людей. Вони, ми, ми зараз хочемо дойти, там казали вже, що до тої точки, що було по тисячі в день, зараз там то сімсот, то вісімсот, ну вони нерішительно. Я думаю, да.
Тобто це реальні цифри. Не всі лю-, не всі люди вірять в ці цифри,
Ні-ні, є.
Ну, тут
які дає наше Міністерство оборони.
Ні-ні, вони, вони втрачають, це підтверджені з нашими дронами, підтвердженими розрахунками, які не, не, не...
Це реальні цифри, так?
ведуть фахівці, так, військові, так.
Так, вони ж знають, на кожному відрізку стоять хлопці, які знають, скільки проти них де кого стоїть. Знищено, значить, заходить в протокол і кожен раз підбивається. Так що цифра абсолютно правильна. Можливо, плюс-мінус, а може і плюс.
десять-п'ятнадцять відсотків, тобто.
Ну, є які похибки завжди, але цифра стала. Я думаю, що втрати рано чи пізно вже на них почали трошки. От зараз ми кажемо, там уже закончились регулярні зеки, вони тепер кидають десантників.
Так.
Ну, дурдом, десантники.
І морпіхи,
Угу.
Да, це ж вони, ну це
десантники, все там.
Ну, це еліта, які
еліту.
Є запитання
Є питаннячко.
від глядачів.
Скажіть, будь ласка, на вашу, на вашу думку, дані, які є в публічному просторі, і те, що відбувається на фронті, вони співпадають? Тобто це правда, чи приукрашена картинка, чи навпаки?
Ми про події чи про втрати?
А взагалі, про інформаційну картинку в нашому суспільстві, яку ми чуємо, тут, сидячи в Києві.
про все.
Я вам скажу, що на даний момент уже неможливо, неможливо, можна сказати, збрехати. Тому що є вже спутники, є вже карта Deep State, дякувати, там хлопці зробили таку, і вже всі орієнтуються на ці показники. Тобто там уже все вичислено до кілометра, до метра, де наші хлопці, де підари, я звиняюсь, орки, ну ми їх так <laughs> називаємо.
Так. Ну, да, так, так, так.
Тобто вже зараз, от, слушне було запитання, колега задав, і ми все вичисляємо, оце вони тут, логістика, де наші достають.
Та так.
Тобто зараз всі дані спадаються практично на дев'яносто дев'ять там, або дев'яносто п'ять відсотків, десь, можливо, хтось щось не встиг, якусь там малесеньке діля, але оця вся лінія, де там от Угледар, Лиман, де вони там питаються Бахмут обійти там, це все підтверджено.
Так.
Тому ніхто нічого не приукрашує, що Кліщіївка, допустимо, вони вклинилися тут. Ми ж кажемо, так воно є.
Ні, ну, треба берегти сили, так.
Взяти те, там, відбити те. Якщо вони не можуть пробитися, ми їх зараз вибили за Бахмутку. Правда, наші зараз добре, добре контрактували, да, у нас є успіхи, і про це треба говорити, я вважаю, для того, щоб це люди знали, що ми зараз нікуди не відступаємо, і я вважаю, що зараз всі кроки зробились правильні.
За річку викинули.
Сконсолідувалися, там, де неможливо вести бої, зберегти життя людей, ну, ми не можемо там. Тобто, ми відходимо, так, ми відходимо, ми, ми зараз знаходимося на висотних позиціях, і звідти, ну, вони, я вважаю, що взагалі не можуть тепер взяти.
Не слід вже чіплятися за це. Є, є позиції підготовлені.
Тобто, ну, там, ну, у нас теж вже досить добре вже там.
Ну, тільки артилерія там гатять. Так?
Коротесенько про західних партнерів. Що нам зараз більш за все необхідно від західних партнерів, оскільки ми тут в прямому ефірі, ви зараз як людина звідти можете це безпосередньо сказати.
Ну, а нас дивляться дійсно наші глядачі і в Штатах Сполучених, і в Британії, і в Німеччині, і в Італії. Так що можна сказати, але теж не, не жаліючись, не прикидуючись.
Що потрібно? Яка, що потрібно від
Танки.
Так.
Нам потрібні танки і наступальні зброя, це танки, і там були добре анонсовані машини Бредлі два. Машина досить зарекомендувала себе абсолютно на полі бою, тобто це такий винищувач танків противника. А так як у орків там всі відомі, які в них танки є, прорив, нарив, ну ми вже їх вже так, вони вже там, да.
Так. Та вже ж
Тому, якщо зайде західна техніка, оцю, яку нам анонсували, і вона вже підтверджена, я думаю, що ви побачите результат, який здивує всіх, як, я вам так скажу, от, українці – це нація, яку недооцінили росіянці. Вони нас просто недооцінили як винахідників, хоча ми все життя до, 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 вже доказали, що ми...
а, а вчаться, як наші швидко на, на будь-якій техніці.
Так, так. От дивіться, спочатку нам е, березень місяць, якщо пам'ятаєте, коли бої почались по всій лінії фронту, нам видавали, давайте будемо таке порівняння, дуже гарне, я вважаю, е, молотки і сокири, джавеліни і енлави, і там стінгери.
Так, так, так. <laughs> Так. Тільки тут від, від, на коротке.
Молотки, сокири видавали. Ми, взявши ці джавеліни і енлави, показали результат і переписали їхні методичні вказівки і процент влучань. Ви ж знаєте, що були, що сказали, що українські Зе Се У краще підняли процент влучання на джавелінах, чим вони були до того переписані вже там десяток років методичок натовські, так.
Так, так, так. В методичках їхніх. Так, так, натівські методички, НАТО, да.
Потім нам дали артилерію, краби, там, сюзанни. І ми показали знову, там топори дали, які досить себе хорошо зарекомендували на Херсонському, на, на...
Це вже було луки стріли, я так розумію.
Ну, це вже такі більш, да, луки стріли, да. Я вам скажу, що українці здивували приємно і неприємно наших опонентів, але здивували приємно інший світ. І тому, я думаю, якщо нам додасться ці танки, леопарди другі, там, я би, я думаю, що ми покажемо краще, наші екіпажі покажуть навіть кращі результати, чим показують навіть ті, які все життя навчають.
На них працюють, так.
Да, я думаю, що покажуть і літаки ті ж самі еф шістнадцять. У нас для них все готово, де вони можуть приземлятися, злітати. Я знаю, де і що, вже все підготовлено для них. Тому якщо нам надасться літальні оці танки і літальні оці винищувачі, апарати, винищувачі, як називають, я думаю, що ми покажемо, як потрібно воювати і на
Апарати, так. І ракети ще.
Ну, і далекобійні якісь ракети, які можуть спалювати.
цій техніці. Ну, ось же ж погодили сто п'ятдесят кілометрів.
Да, да, да.
Це чудово. Я вважаю, що тепер можна звільняти і Крим. От все ж...
Ну, це, ну, це ж воздух, земля сто п'ятдесят.
А Крим – це ключова, в принципі, позиція всім.
Так, так.
Ну, не будемо заглиблюватись в те, що, що попереду, але сьогодні у нас в гостях дійсно людина, яка нам намалювала нам реальну картину І ще раз нагадала про те, що у нас іде війна, і що тим, хто вважає, що дійсно прийдуть, ось вони прийдуть після перемоги і наведуть лад.
Так, так.
Ні, давайте всі наближати перемогу, всі міняти нашу країну на краще. Ну а всім вам, шановні, від Петра Волощенка, нашого гостя, нашого колеги, і від нас з Дмитром, перемоги, миру і добра. Я думаю, що з такими людьми нас не перемогти. До побачення.
Але й таким людям треба допомагати. Тому послухайте, будь ласка, прохання Петра, і хто може, хто буде дивитися, звертайтеся до нас і допоможіть.
Дякую вам.